Ми, студенти Національного авіаційного університету, приєднуємося до всеукраїнського флешмобу 22 Push Up Challenge. Хлопці, приймаємо позицію. Підрахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Встали! Також ми хочемо подякувати усім, хто захищає нашу неньку Україну. Ми передаємо естафету Київському політехнічному інституту. Слава Україні!
Героям слава!